Так, шановні друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І зараз у нас будуть призви героїв. В мене ортодонтичний апарат стоїть, тому дикція порушена, якщо хтось ще не в курсі. Олексій Лозенко, привіт, вітаю. Вітаю. Зараз напишу, що стрім. Міла, привіт. Так, ну що, Ден, вітаю тебе з підвищенням. Батя, о, все, батя на базі, значить, п'ятірка забезпечена. <laughs> Так, ну я, до речі, теж майже, <laughs> майже а, наблизилася до, це має бути дев'яносто третій рівень, планується тільки. До ста ще дуже довго. <laughs> Так, ну що, друзі, я хотіла би вас сьогодні привітати з чи не першим таким днем весняним, коли дійсно вже весна відчувається. Олежа, привіт, удачі бажаю, дякую. Так, потру пузіко <laughs> мого собаки. Він поряд. Так. <laughs> Значить, все точно буде. Все зроблено, всі маніпуляції. Батя тут, пузіка Арчина тут. <laughs> Так, що хочеться сказати? Ден, ага, нехай щастить, дякую, дякую. Що в мене є? Давайте перейдемо прямо до справи безпосередньо. Ну, колись я зроблю ці призви. В принципі, вже сенсу немає чекати цих магів. Бо чому я певний час їх чекала? Тому що, швидше за все, в них качається, прокачується мана. Але ем, я планую вже якби другу п'ятірку перероджувати м, цих п'ятизіркових, ну, в п'ятизіркові вже загони, тож, ну, в принципі, сенсу це великого немає. Так, що ще хочеться сказати? А, ну, в мене є м, ще призов купідонів, але Олександр Кіршин, бажаю призов вдало, дякую. Але ми ще назбираємо, от чотирнадцять, давайте ще трошки, ще попереду. Ага, те я зрозуміла. М, У нас попереду ще скільки? десять днів. Ну, тож давайте це залишимо на потім, а сьогодні в нас що? Всі інші, окрім сов, теж окрім сов, це важливо, бо я, ой, не сов, а вежі ніндзя, я збираю це на сови. Їх теж не будемо. Давайте з чого розпочнемо. У нас є ефір, і в нас є традиційні. Так, незламно привіт, чатику, вітання по стандарту. Якщо випаде в мені ще третій герой місяця, я буду плакати. Ні, ну, звичайно, на обмін піде. Куди ж? Так. Знову три набралися, давайте. Колись, може, мені в цьому, в цьому житті випаде якась п'ятірка. Так. Угу. Трійка, давайте увімкнемо звук на повну моцність. Так, я чув, що всі загони добавлять призови загонів. Ага. Ну, то колись буде, так? Ну, я думаю, мені вже не актуально. Я просто їх призову, і вони якраз будуть мені для перероджування, для того, щоб догнати, наздогнати а, потрібний рівень для звичайних загонів. Я жаба, привіт! Тобто, зараз покажу. У мене там сто призвів, і я гадаю, що, ну, декілька загонів я там за потреби підтягну отима тризірковими, чотирма зірковими, що нападають. Потім перероджу, і вони качаються вже, викачуються, тобто п'ятірки швидше, як костюми героїв. Тож, в принципі, я не бачу більше сенсу чекати оцих магів. Тож, ну я не знаю, чи варто робити стрім з цих призвів. Ну, це звичайні загони. Хіба що просто поспілкуватися та порахувати, скільки випадів загалом цих чотиризіркових м, загонів. От і все. Так, ну що, продовжимо.
Так, продовжу. Бонжур у нас жабс, бабій. <laughs> Так, вітається. Ще один. Француз. Так. І ось в нас призов оцих от драконів древніх. Ну, давайте. Може, щось впаде. Знову. Ну, давай. Нема надії тут взагалі. Ну, вони всі є, всі я викачую їх. Шкода. Може мені якось ем, поназбирати так, щоб десять, може п'ятнадцять було, а потім вже зробити такий якийсь прям мега-призов оцих от ем, драконів, саме драконів. Бо воно якось я кожен раз їх додаю в призви героїв по три, по два. Воно якось не дуже, може, цікаво. <laughs> Так, ну що, розпочнемо ми з ефіру. В мене, я, ви знаєте, ікс десять роблю. Ну, то давайте, ну що мені потрібно? Микола, бажаю крутих призів, дякую. Ну, мені потрібно, я навіть не знаю, альфа-комбо, супер альфа-комбо. <laughs> Потрібно. Альфа-комбо вже один хоча б є, і це мене, мене радує. Ага, вже одна легенда зелена. А чи потрібна мені, м, цікаво, зелена п'ятірка? Що, на цьому все? Дайте мені хоч ще одну альфу. Ну, альфу, на останочок. А, все, це, мабуть, остання. Угу. Ну, у мене наразі десять, о, не десять, сім їх, а що там по зелених? дванадцять. Тож мені вистачає нормально зелених. До речі, мені буде потрібно, та, в мене мак, чи, я не пам'ятаю, мег на черзі. А як, як його звуть? Макт, Макт. Я, до речі, бачила, до речі, друзі, останні от зараз у нас була війна альянсів, і м, минулий стрім ми там отримали п'яту перемогу поспіль. Цього разу нам дали просто такого, ну, більше нас по силі, по окремих кома-, ну, команд м, с-, ну, противника дали нам, тож, скажімо так, і рандом на нашому боці був, ми не змогли. Але я звернула увагу, ну, тож, одна в скриню один бал додали, то, ну, може, значить, наста-, наступна наша буде м, війна, переможемо. Ось, а ось я побачила, що там дуже, м, не так, що прям багато, але ось цієї сім'ї стояли так достатньо кількість от цієї сім'ї. Тож я гадаю, що це непоганий в мене випав свого часу персонаж. От викачую, поставлю, хочу поставити його в, в оборону, спробувати. Так, ну що, про-, продовжимо. Тут я вже нічого не буду скручувати, нехай збирається. Ну і що? Залишається у нас два. Нагадую, що, м, баш, цю вежу я не буду крутити, бо я її збираю на сов. Бо в мене одна сова є, нехай до пари їй ще може якась випаде колись. А ніндзі мені не потрібні. Ну, якби менше потрібні. В мене їх нема, тож і, і не треба. Так, ну що, погнали, це в нас шостий, та, сезон чи який? Ну, давайте. На скриню не вистачить, але кого б я тут хотіла? Навіть не знаю. Вони всі прикольні. Чи є хтось в мене? В мене начебто одна. О, до речі, я б не відмовилася від костюму на Аріель. Ну, хоча б. <laughs> Хоча б, давай на ній. Звичайно, можна, типу, купити маги, оновлені з костюмами. М, А, ну, може, може буде прикольно. Бо начебто на жодного мага нема костюму, вірно? В мене хтось є. Одна якась, не пам'ятаю. А, ось. Атлантія, правда, вона без костюму. Так, ну що, давайте на комусь. Ось. Чого б не, не цей, та? <laughs> Хоча він, може, вже застарілий трошки, ні? Нормальний ще оцей герой. <laughs> Ну, як завжди. Так, ну давай на Урсені.
Ох ти ж, він з костюмом. Так, розказуйте мені, це варто радіти чи не варто радіти? <laughs> Воно того варте чи ні? Що це взагалі? Сім'я. тринадцять максимального здоров'я. Ну, це мало. Ну, таке щось. Не зрозуміло поки що. Дякую. <laughs> Що мені, зупинятися чи ні? <laughs> Та давайте вже скрутимо. Ну, а що? Раз я вже тут, все, <laughs> куди сидіти на місці? На вкачаного дивитися. Ну, давайте подивимось на вкачаного. Де ти там? Це не рекомендований. А, ось ти. Ну, така сила нормальна. Ну, це якщо на максимальному повністю фулі. Пасивка. О! О, слухайте, слухайте, значить, він вартий. Він на війну м, з цим безумством підійде. Ну, от, його можна брати. Он, він один. <laughs> Вихованці? Потом, ну, потомці ти маєш, маєш на увазі. Вихованці ні, жодного немає. <laughs> Так. Ну, тобто, оцей бонус, тобто пасивка мені подобається. Ні, вихованців немає. Так, що тут у нас? Так, вісімдесят ушкодження ворогам, критичний удар. Це у нас ухилянт. <laughs> Ухиляється. Так, бонус костюму. Ну, це вже з цим. Ну, слухайте, ну, наче непоганий. До речі, в мене криза червоних. На... Я була дуже здивована, але я нещодавно, коли підбирала, кого викачувати по кольорах, в мене була криза. Я, до речі, від безвиході викачала, зараз покажу.
Скаргримара <laughs> червоного. То, Боже, він, ну, на вісімдесят п'ять такий трошки сумний по статах, але він ще без е, емок. На нього емки є. Бага, ну, багато вистачає, я його викачаю. Хочу, може, на наступну війну його спробувати використати. Чому я його, цього героя місяця, використала? Бо він може відроджуватися за класом. Плюс мені подобається його пасивка, що не можна заблокувати е, навики його. Ось. І що мені подобається, що він працює з маною, скорочує, ну, ви ж знаєте, мені подобається герої, котрі ману, щось там роблять з маною, і він скорочує мани цілі, і, ну, тобто по трьох скорочує на двадцять відсотків. Ставить ще, от як Джун, мабуть, ставить, мінус тридцять відсотків міткості, ну, чи там тридцять п'ять у Джуна. Ну, коротше, таке. Б'є він так собі, але, ну, нехай буде, ну, бо в мене була криза. Є таке, і що ти скажеш, бач, ти ним граєш, що воно таке? Ну ось, і в мене була криза, в мене був вибір, або останнього героя місяця викачувати, котрого я піймала, або в мене був Зідан. Тож, або Зідан дуже швидкий, чепуха. Ну, у мене взагалі не було варіантів. Нехай буде, буду використовувати на м- цей, війна на В Т К, війні трьох королівств буду використовувати. Ось, ну подивимось. А, бо, скажімо так, у мене, ну, мало червоних чогось, я так думала, що їх багато, нормально так, чогось вони всі, деякі перестали бути актуальними, то от, або Зідан, або ось ця. Мені здалося, що вона краща. Як, як гадаєте? Ось, ніж Зідан. Так, ладно, ну що, погнали далі, будемо далі викачувати. То, що я піймала отого, а я не роздивилася. Це було останнє. Побачила ото без, безумство. Це в нас, ага. А тут у нас нема, а в костюмі, а в костюмі є оця пасивка, дивіться. Угу. п'ятнадцять відсотків здоров'я, ну, кому він ставить? Клона, ага. Клона. Слухайте, ну, якщо клонує, то це може бути непогано.
Він у нас середній. Та, а, ні, хвилі, хвилі. Слухайте, ну непоганий, непоганий. А тепер думаю, може його кача, викачувати, а? А, граєш, тому що нема чим. Ну, ладно, так, ну що, друзі, ну що, будемо ось цей. П'ять призвів. А, ну супер, мені таки подобається. Клон, клонування. <laughs> Будемо? Чи не будемо? Чи, чи збираємо далі? А ну, кажіть. <laughs> Як гадаєте? Може щось мені випасти, так? А ну, хто за те, щоб далі призивати? М? Скажіть. Мені колись з цього випало щось. Не пам'ятаю, що. А! Я? Я, я? <laughs> Випало. Цей мак і випав мене з цього. Притримала б. А ну, скажіть, що робити? Так хочеться. Микола за те, щоб далі. Незламна каже, що притримати. Бонусний. А, коротше, я зібрав, хочеться, хочеться, дуже хочеться, все, погнали. <laughs> Вортіней, дуже дякую. Ден каже ловити Фоско. Ох ти ж. Такого в мене немає ще, але це четвірка, але нема такого. <laughs> Ну, давайте. Давай. Ну, тобто щось новеньке. Фельтон, звичайно, є. Звичайно, ним я граю. І ще два залишилося. Ну, один же з костюмом непоганий герой в мене, в мене є. Тож я, в принципі, задоволена. Давайте вже докрутимо. Давайте наостанок. Арчі, ти, ти взагалі де? Чому ти пішов? <laughs> Так, ось цей прикольний, так? Такий. Давай. Та-да-да-да-да-да-да-да. <laughs> Ну, що ж. Оль, Незламна була права, що треба притримувати. Ну, що я маю? Я маю одну нову четвірку і одну нову непогану п'ятірку з костюмом. Хм.
Минулого разу, ну, мені тільки от корисного було, що герой місяця випав, та? Ну і нічого особливого. А, ні, забрала я шмат, ну це, це я просто обмін в мене був. То навіть не призов. А тут ось, ось у нас. Де ти? Егей. А, ось ти. Ну, коротше, ось в мене новий лазаль і, і якась нова четвірочка мені випала. До речі, мені нападало багато так якихось нових четвірок, я їх навіть не викачую. Дивіться, ось такий випав, ось такий мені випав. Просто вони собі стоять і нічого я з ними не роблю. Шайомбер який, якийсь, ролі, Коско. Дивіться, що мені тут нападало. Навіть от Водлс мені впав, я до нього не торкалася. Ну коли? Ну нема часу. Тут п'ятірки на війну, щоб не встигаєш викачувати, а тут купа всіляких нападає і нічого не... <laughs> до них не можу дійти. Так, ти що? І ушкодження всім мега-прислужникам. Ну, був ти п'ятіркою, то було б кльово. Так, ладно. На цьому все, шановні друзі. Як вам мої призви? Начебто непогано. Як гадаєте, мабуть, варто перейти до викачування саме останнього Лазаля, він більш актуальний, а потім вже продовжити ось цю, як її, Еліан. Хоча вона непогана така. Теж. А, у мене, в мене питання до вас. А ну скажіть мені, дивіться. Хотіла спитати. А, в неї пасив, дві пасивки. Одна з пасивок а, супротив опікам. Бачите? Персонаж має вроджену здібність протистояти опікам. Добре. Тобто, опік на неї поставити не можна. Але тут є ще одна пасивка, набирає п'ять мани, коли о, персонаж отримає ушкодження від опіка. А як же вона буде отримати ушкодження, якщо в неї протистояння цим опікам? Тобто вона не може їх отримати. Скажіть мені, що, що тут не стикується? <laughs> Що в чому тут неспівпадіння? Супротив опікам, тобто опік поставити не можна, але вона набирає А, ворог, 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 блін. Ну, прикиньте, не, не, от прочитала, але от, слово ворог не прочитала. Все, я зрозуміла. Дякую. <laughs> Разом ми сила, разом ми розібралися. Просто думала, що це все для неї. Все, <laughs> дякую. Вона оце опік ставить і... То можна сказати, що якщо вона вдарить, то вона через, не знаю, три ходи зарядиться знову, навіть не маючи червоного каменю на полі. Ну, таке враження складається. Ви що скажете? Кого б ви викачували? Продовжили б її? Або е, перейти до цього Лазаля, в котрого вся пасивка. Ну, це треба ще костюм викачувати. Ваші які варіанти? М? Що скажете? І будемо вже завершувати. Мені потрібно з Арченькою йти гуляти. Ось. Ось що я навіть викачувати не буду. Може, сім'я в неї прикольна, там пасивка, не знаю, навіть не дивилася, але наявність, щоб вона нормально лупашила оці дванадцять щитів, або хоча б шести. Тобто в атаку її не візьмеш, в оборону ставити її, ну, фігня якась. Взагалі ніяка ця Зарія. Я її, до речі, минулого разу отримала якраз, ну, з, з тіней, призову тіней, якщо не помиляюся. Так. Ну що, друзі, на цьому все. Бачу, нічого ви мені не порадили, бо, мабуть, самі не знаєте, що б ви зробили на моєму місці. Окей. Прийму рішення самостійно. Лана, привіт, каже Саня. Привіт, Саня. А ми вже все. <laughs> Тоді давайте на цьому будемо прощатися. Ось вам мої серця відправляю. І, мабуть, таки того буду. Шостого сезону. <laughs> Нічого. Буде тебе можливість передивитися. На цьому все, друзі. Дуже дякую, що ви були зі мною. Не забуваємо донатити на нашу армію.
У всіх вас є, я знаю, якісь фонди, куди ви донатите, тож от прямо зараз візьміть і задонатьте. Так, куди ви зазвичай то робите. Так, а ми прощаємося. Ще раз вас з першим теплим нарешті днем весни, бо якби навіть перше березня для мене не було, скажімо так, приходом весни таким дійсним. Хоча, ну, типу, перше число за все, значить весна. Ні, весна от прийшла тільки коли перший теплий день. Я сьогодні вийшла, вдягну, вдягнута вся в зимову куртку, <laughs> впарилася трошки. Так, ладно, ну що, друзі, тихої ночі, або, як батя каже, нудної, нудної ночі, тихої. <laughs> Всім пока, дякую за присутність. Побачимося з вами.